Танення льодовиків є не лише проблемою земних полюсів. Гірський лід є критично потрібним джерелом прісної води для багатьох регіонів планети. Болівія – одна з найбідніших країн Південної Америки. На власному досвіді відчуває, що означає опинитись без гірської води. Деталі розповість Андрій Годованець.
На висоті 5000 метрів над рівнем моря кліматичні зміни можна побачити зблизька. Ще донедавна гірськолижний курорт Чакалтая у Болівії вважався найвищим у світі. Роні Ібата почав їздити сюди ще будучи дитиною у 1962 році і нині дуже розчарований тим, що відбувається.
Тут вже нічого немає, це кінець.
Ось так ці гори виглядали у 1980 році. До 94-го льодовик залишився лише на вершині. А у 2005-му його практично вже не видно. Останні залишки колись кількасотметрової льодової шапки розтанули буквально кілька тижнів тому. Середня температура в районі адміністративної столиці Болівії, міста Ла-Пас, за останні 30 років підвищилася на 3 градуси, і це дуже багато. Науковці передрікають, що вже у найближчі два десятиліття сніг зникне на більшості цих гірських вершин. А разом з ним зникне вода для зрошування місцевих ферм і роботи гідроелектростанції. Питна вода у Болівії вже зараз є таким цінним ресурсом, що його часто тримають за замком. Схожа ситуація спостерігається в деяких країнах Африки, а також в районі Евересту. Усі ці факти і стали причиною того, що делегати від бідних країн вийшли із зали засідань під час кліматичної конференції у Копенгагені. Президент Болівії Ево Моралес вважає, що розвинуті країни повинні виділити кошти бідним націям, щоб ті могли боротися з кризою, до створення якої вони не причетні. Болівія сьогодні може прожити і без лижних курортів, але вона не зможе прожити без води. Андрій Годованець, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час Тайм».